Нагадує хлопчика, оце ніс, це ніс, а це ніжка, маленька ніжка. Знаєте? І оце він стоїть на другій ніжці. І я просто дивлюсь на схід України і дивлюсь, як наш хлопчик копає, знаєте, ворога. От постійно, коли молюсь, от почав дивитися на цю карту. Дивіться, оце ніжка дитини. А оце, знаєте, хтось так дивиться, такий ніс дядька якогось такого серйозного, а це його губи. Це його губи, знаєте. І він так пильнує, знаєте, якби в різні сторони стоїть і пильнує захист нашої країни. А ви знаєте, Богу достатньо хлопчика. Він з уст немовлят і тих, що суть, учинив хвалу, щоб зробити безмовним ворога і месника. І я постійно молюся, тільки карту винесуть, я бачу, як хлопчик який стоїть, знаєте, тут чуб нього такий козацький на голові. І він так опустив носика вниз і так копає, знаєте, ворога з нашої країни. А там такий Бог дивиться потужний, такий, як тато якийсь. Дивиться вперед так серйозно. Чи все нормально на кордоні? Знаєте, це, це моє бачення. Може, ви побачите щось там зверху, може, в Криму ви вже бачите щось там. Я побачив поки що там на сході.